Віталій Баталій Шахів грає проти Деврар. Італія, рейтинг 1912. Caro-Kann, але не той, який мені подобається Caro-Kann. Так, як тут? Чи це не тут? Якийсь Е6 є хід. І такий. Е6 я буду тримати цього пішака в рукавицях. Не дам чорним. А5 С3. Угу. Ну і я піду два. І я віддав пішака. Куди ти погнав своїми два нулями? Ну-ка, б'єш, я тебе буду проганяти, так? Будемо вважати, що це жертва пішака за лінію Б. Слон тут буде і поганий. Паратися у пішака. Ми будемо грати на ферзовому фланзі. Все по канонам. Все по канонам. Так, якщо я піду А3. Ну так, чесно. Прожену тебе. То ти підеш сюди.
Так, якщо я пішов c4. Все рівно слабкий пішак, треба від нього здихатись. Так, ти міняєшся чогось. Не знаю. Ну, поле d6 таке смачне, в принципі. Можна пішаком. О, цим. Там яка проблема? Ферзем він може так залізти. Дас. У вас із дас. Ну окей, давай ферзем. Тут слон нам уже не треба. Конем? Really? Ні, чуваче. Конем не треба було брати. Хоча є ідея, да, у нього тут. Ні, яка ідея? Поки що немає ідеї в нього. Поки що ми тихенько йдемо сюди. Залітаємо. Тінь-тінь. Ну, в принципі, що нам? В принципі, що нам? Давай поміняємо, може, якусь туру. Будемо, типу, гра казати, що у нас все рівно на фігуру більше, в тебе ще кінь поки тут стоїть. Так. Чи ти віддаси ферзя? Ну, я не вірю в це. Ми типу міняємося по можливості, якщо ти б'єш турою. Б'єм. Не встигаю я, да? Так. Ні, я чого не встигаю? Встигаю. Там слон йде мат ставити. Хоча десь по чорним полям щось і можеш і чик-чики-чики. Хоча, що хоча, я ж тебе коня зараз їм даю все. Так.
Дай нормалі, нормалі. Пішак нас забирає поле, кінь буде його тримати, да і все. Дай спокійно в ендшпіль зараз перейдемо, дякую. З конем. Деврарчик. Так, 92-89. Ну, я дебют, мабуть, я розіграв дебільно трохи. По-дебільному. Слон F4 поганих, і треба було вже 2 нулі. Так, якось я захищав цього пішака, а його якби так просто прямолінійно не треба було захищати, тільки погано пішака віддав. Пішака віддав, а тут він трошечки. Да, тут йому треба було турою брати. Хоча, ну так, турою треба було брати. Коня тримати на всякий випадок для поля d5. Бо тут білі починають грати по лінії D, домінувати. І виявляється, що тут уже проблеми в суперника. Йому треба було кінь c4 грати, і проблем не було б. Тура d7 якось і продовжується гра. А тут всі інші ходи не дуже. Якась комп'ютер. Ні. Що він каже, ферзь c1 нулі, а потім. Да, нулі. Ну, правильно, нулі. Каже, якась рівна позиція. Там і там шанс. Ну, не знаю. За чорних я б не грав би тут без ферзя. Ну і основна проблема це в тому, що да, після шаху тут. Бо слон F4, який просто впирався в пішака, тут заграв і проблема. Ще й кінь на краю. Кінь на краю.